Друзі, привіт! На цей автомобіль, який стоїть у нас на майданчику, KIA Sorento на шикарній комплектації. Відбувається сьогодні знижка. Сьогодні прям якийсь чорний понеділок. На всі автомобілі гарна знижечка. Цей автомобіль коштував вчора двадцять дві з половиною тисячі, а вже сьогодні його можна придбати за ціною двадцять один двісті. Машинка оснащена такими красивезними легкосплавними дисками, дев'ятнадцятого року всесезонна гума, темно-сірий колір, безключ доступ, сліпі зони, багато різноманітних функцій. Автомобіль має електропривід кришки багажника, парктроніки по колу, камера заднього огляду. Цей автомобіль семимісний, тому якщо у вас здоровезна і багатодітна сім'я, то всі дітки сюди влізуть без проблем. Автомобіль також має панорамну стелю, шторочка, яка закриває панораму. Дуже просторий автомобіль, мотор три і три атмосферний, салон шкіра з перфорацією, встановлені єврокилимочки, повний комплект, підстаканники, підлокітничок, зарядка ю ес бі, зарядка на дванадцять вольт. Машина в шикарному стані, прибула вона з Ам-, з Америки з несуттєвими пошкодженнями. На даний момент часу по лакофарбовому покриттю, по технічному стані автомобіль повністю шикарний. Так, відкриваємо. Шторочка відкривається доволі швидко, тому якщо сонечко вам докучає, то не проблема, вона швидко закриється, швидко відкриється. Електрорегулювання водійського сидіння, всі чотири склопідйомники, дивіться, всі автоматичні, електрорегулювання дзеркал, плюс красиві. Салон у нас дуже шикарний, електропосилювач керма, круїз-контроль адаптивний, е, невеликий пробіг тридцять тисяч міль всього-навсього, це десь плюс-мінус під п'ятдесят тисяч кілометрів. Двозонний клімат, підігрів сидінь, автомат, автохолд, електроручник, багато різноманітних функцій, Apple CarPlay, Android Auto вже, е, встановлені в наш сенсорний дисплей, запуск кнопочки і багато-багато різного. Друзі, тисячу триста доларів ми скидаємо для того, щоб ви приїхали і забрали цей автомобіль.